Привіт, любі! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку цікаву тему, як не реагувати або взагалі як діяти, коли ти дивишся якісь соціальні мережі, там, да, дописи, відео і бачиш, що людина успішніша або там заробляє більше, ніж ти, і ще й коли ця людина набагато там менша або приблизно твого віку, і взагалі як з цим бути? Як себе поводити, як не доводити себе до такого стану, коли ти розумієш, що ти не можеш там уже адекватно себе якось оцінювати, в тебе якась починається паніка, тривога і так далі. Давайте поговоримо про цю тему. Перше, що я хочу сказати, що коли ви розумієте, що для вас це тригер, тобто ви бачите людину молодшу або свого віку, і ви відчуваєте, що вас це чіпляє, тобто вас це тригерить, ви маєте зрозуміти свій тригер. І насправді у вас є можливість на нього не реагувати, тобто усвідомити те, що да, це мене тригерить, тобто є якась певна тема, яка причиняє мені дискомфорт, і не піддаватися на оцей тригер, тому що, ну, простими словами, я можу це описати так. Ви реагуєте на тригер, і якщо ви не усвідомлюєте цього, у вас починають виникати різні емоції: гнів, злість, якесь розчарування, ненависть і так далі. Да, чого багато коментарів негативних пишуть люди, да, там, коли під відео чи там, я не знаю, фотографіями якихось людей, які класно живуть, у них класне життя, якісь негативні коментарі, взагалі, які не мають ніякого сенсу. Чого люди пишуть? Тому що у них це є перша якась емоція, яка виникла, да, там це злість, це роздратування, це ненависть до цієї людини. Тому, відповідно, ви маєте усвідомлювати те, що це є ваш тригер, тобто просто взяти, коли він дав, ви бачите це, ви очевидно розумієте, що якщо ви зараз підете полазити в інтернеті і подивитеся фотки якихось класних людей, які там успішніші, да, або заробляють більше, ніж ви, у вас автоматично виникне оця реакція. Тому перше – це усвідомити свій тригер. Друге – це, звісно, на нього не реагувати, як я про це і сказала. У вас є можливість сказати: ні, я на це не піддаюсь. Да, мене це тригерить, але я не дозволяю собі піддаватися на це. І замість того, щоб не піддаватися, я вам пропоную звернути на це, ну, типу, перевернути це, да? Не агресувати, не відчувати якусь злість, негатив, а навпаки, подивитися на це з іншого боку, тобто змістити оцю енергію і свої оці думки і відчуття на те, що ага, я бачу це, я так хочу, і задатися питанням, що я можу для цього зробити. Я розумію, що, звісно, <laughs> коли ви бачите дитину, да, там, умовно, 18 років, у якої або у якого все є, да, Звісно, складно якось на це реагувати і, очевидно, ви не можете за одну ніч досягнути там успіху цієї людини. Але при цьому ви можете досягнути цього успіху загалом, да? Тобто в вашому житті. Так ось, змістити фокус саме на ось це. Відповідно, що ви маєте зробити? Ви маєте сісти, зрозуміти, що да, можливо, я дійсно хочу так, як вони. І якщо навіть вам все життя говорили, що це неможливо, не слухайте їх. <laughs> Розумієте, що? Не слухайте. Зізнайтеся собі, що да, я так хочу. Да, я хочу жити так, як ця дівчина. Да, я хочу там, не знаю, отримувати дорогі подарунки. Да, я хочу мати якісь дорогі речі. Я хочу подорожувати, я хочу те, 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 те. Зізнайтесь собі, дозвольте собі це хотіти. Я вам, до речі, хочу сказати, що велика проблема більшості людей – це те, що люди знаходяться в таких рамках, що вони собі не дозволяють, і, відповідно, коли ви собі щось не дозволяєте, ви до кінця не можете зрозуміти, що конкретно ваше. Розумієте? Тобто ви якби дивитесь неповний каталог світу, <laughs> що взагалі може бути. Ви дивитесь його частково, відповідно, ви не можете до кінця зрозуміти, чи дійсно ви це хочете, чи ні. Можливо, коли ви собі дозволите це все, ви зрозумієте, що насправді яхту за мільйон доларів ви і не хочете. Але ви хочете будиночок десь в якихось горах, розумієте? Тобто зніміть оцю заборону, яку, скоріш за все, вам дали батьки, там, соціум. Пошукайте. До речі, у мене є відео на каналі, якраз там про мислення. Подивіться його. Да? Пошукайте відповідь на питання, звідки у вас взялися ці рамки, чого це неможливо. Це перше питання, яке я вам задам на консультації. Чого це неможливо? Чого ти думаєш, що ти так не можеш, як ця людина? І насправді після цього питання, по-перше, да, ви можете, потрібно буде працювати з певними установками, мисленням, досвідом і так далі. І другий момент – це те, що ви маєте свободу після цього. Тобто ви відчуваєте те, що дійсно перед вами відкривається широкий світ, широкий вибір того, що може бути. І, звісно, <laughs> коли я вже буду старою бабою, <laughs> да, бабуською, я, звісно, можу порозсуждати на це трошечки з іншого боку, проживши якийсь певний там, знаєте, як це сказати, певне життя, да, і сказати, що як воно може, як воно не може. Але я розумію, що навіть маючи той невеликий досвід, який у мене є, я точно можу сказати, що все можливо, головне в це вірити і розуміти, що ви формуєте своє життя і ви до цього йдете. Тобто, я ж кажу, змістіть цей фокус на те, що ви так можете. Ви можете так само класно виглядати, ви можете класно, там, не знаю, подорожувати, купувати ті речі і так далі. Змістіть цей фокус на ось це. Що ще можу сказати з приводу цього? <clears throat> Це, звісно, рівень вже <laughs> наступний, тут треба трошки бути попрацьованим, пропрацьованим. Це подивитися на цих людей не як на людей, які мають те, що ви не маєте, і ви прямо хочете їх придушити, а подивитися на них з точки зору того, що вони зробили, що у них це є, а у вас цього немає. Звісно, ми зараз не беремо в рахунок тих людей, які, очевидно, мають певні якісь успіхи, я не знаю, там матеріальні речі в силу якогось спадку, батьків і так далі. Бо таке досить часто буває, і насправді це теж треба мати собі в голові. Да, це, можливо, ну, неприємна штука, да, типу якась несправедливість, чого одні мають, інші ні. З одного боку, з іншого, чи є сенс про це думати і на цьому якось зациклюватися? Напевно, що ні, тому що це нічого не змінить. Якби, окей, вам не так пощастило, як іншим людям, але у вас є вибір думати про це або робити і намагатися зробити навіть більше, ніж ті люди, які їм дано, я маю на увазі ті сім'ї, в яких це просто далося їм в спадок там, і так далі. Ось, тобто про це <clears throat> немає сенсу якось думати. Взяли і просто робите своє життя класно, фокусуйтесь на це. Але подивіться, да, на людей, що вони взагалі роблять. Теж хочу сказати таку річ, що часто буває ще так, що насправді за якимось певним успіхом стоїть вже не тільки, да, там, фінанси батьків, а ще й може стояти фінанси взагалі подружжя. Якщо говорити саме про жінок, то часто буває так, що, да, там, на якісь певні моменти це був вклад саме чоловіка. Про це теж не треба забувати. Чого про це важливо пам'ятати? Для того, щоб реально оцінювати ситуацію і світ. Тобто їм допомогли. І якщо у вас не виходить, це не означає, що вас, ну, якби, що ви погані і вам потрібно розчаровуватися і здаватися. Ні, це просто, ну, у них так склалося життя, а у вас склалося життя по-іншому. І це є цілком нормально, просто не потрібно на цьому зациклювати свою увагу і намагатися рухатися в сторону того, що окей, що я можу зробити? Ну окей, дав їй чоловік гроші, там, дали батьки гроші, окей, ну байдуже, що я можу зробити для цього, розумієте? Зміщуйте фокус, розвертайте своє мислення в інший бік. Не фокусуйтесь на тому, що їй пощастило. Вам може теж пощастити, коли ви почнете щось робити і рухатися в зовсім іншому напрямку. Але про це важливо пам'ятати, що все-таки, да, хтось досягнув успіху там якимись своїми трудами, комусь допомогли батьки, там, чоловік, дружина, не знаю, ще хтось. Це теж треба тримати в голові. Для того, щоб розуміти, що Ну, якби, у когось вже був аеродром для того, щоб злетіти, вам його потрібно побудувати. І це і нормально, розумієте, всі живуть в різних, так би мовити, народжуються у всіх різний старт. І це і цілком нормально. Ще я хочу додати дуже таку цікаву теж момент, що ви маєте пам'ятати, ваш негативний досвід – це насправді та річ, яку ви можете дуже класно продавати, тому що досвід, його неможливо купити. Його можна тільки пережити, зробити певні висновки і примінити якось в певному мірі в житті. І ваш негативний досвід буде коштувати дуже багато, повірте мені, якщо ви зможете правильно його да, під правильним, так би мовити, соусом продати. Тому навіть якщо у вас купа факапів, повірте мені, це класна можливість монетизувати це. Знову ж таки, я вас знаєте, якби навожу на думку на те, що навіть якісь ваші мінуси, те, що у вас не виходить, а воно однозначно буде не виходити, ви це можете теж монетизувати і використовувати це на себе. Сьогодні я виставляла сторіс, говорячи, розповідала про свій досвід низької самооцінки та відсутності впевненості, і я подумала про те, що насправді цей негативний досвід же ніхто не розповідає, якби в такому, якби, <laughs> типу, подивіться, в мене була низька самооцінка. В той момент, коли в мене вона була, мені було дуже складно насправді. Якщо б мені хтось би сказав, що мені це допоможе потім в майбутньому розповідати, говорити, допомагати людям, да, таким чином, що да, я це пережила, це мій особистий власний досвід, крім того, що в мене є якісь знання, я розумію як психолог, як потрібно, да, дійти до якогось певного результату в даному питанні. У мене є свій власний досвід, і я розумію не просто на теорії, типу, як це мати низьку самооцінку чи бути невпевненою, я розумію це на своїй шкурі, <laughs> так би мовити. І оце приклад негативного досвіду. Да, у мене не виходило. У мене було дуже багато різних моментів, коли я через це не могла щось робити. І я розумію, що ось воно насправді, цей досвід, він в якоїсь мірі, да, він може монетизувати мої, не буду говорити бізнес, це якось дуже звучить <clears throat> так голосно, ну, да, консультації, тобто просувати мої послуги і так далі. Тому що ми зараз говоримо все-таки з вами про гроші, про бізнес, про вашу діяльність, і в будь-якому випадку це так чи інакше зачіпає тему грошей, бо ми, блін, про неї говоримо. Да, тому Коли ви кожен раз у вас якісь невдача, фіксуйте це, і на цьому можна робити класний сторітел, на цьому можна, це можна класно просувати. Подумайте на це теж з іншої точки зору, що окей, да, вас немає там, я ж говорю, да, зміщуйте фокус, розвертайтесь в іншу сторону. Кожен раз, коли у вас відбувається якась лажа, жопа і так далі, дивіться на неї з іншого боку. Можливо, з іншого боку, це буде щось дійсно приємне, <laughs> розумієте? І ви зможете це використати для себе, в собі в плюс. Що ще хочу додати? Напевно, що це все. Якщо ви розумієте, да, тобто, що у вас, да, повторю ще раз, да, звернути увагу на людину, яка це досягнула. Ще такий момент, з яким я не зовсім погоджуюсь, це те, що треба йти до людини, яка це вже досягнула. Типу, якщо ви хочете це, йти до тієї людини і питати, як вона це зробила. З одного боку, так, з іншого боку, чого я не зовсім погоджуюсь з цим, тому що, на мою думку, все-таки, да, ви можете перейняти досвід. Ну, просто, якби, знаєте, з якого боку подивитися. Це стосовно цього всього досвіду. Да? Я говорила про те, що да, класно подивитися. Можливо, є якісь певні паттерни поведінки, думки, взагалі того, як людина йде до якогось успіху, це можна перейняти. Але ви маєте розуміти, що копіпаст вам не допоможе в даному випадку, тобто це все є ваш шлях. І більше того, ваш шлях є надзвичайно унікальним. Та, він може бути схожим, але він є унікальним. І в цьому теж є певний, знаєте, ізюм, в тому, що ваш шлях, він, да, якщо ви до нього поставитеся як до чогось дійсно унікального і будете розуміти те, що у вас ця стежка є, якби ви по ній йдете, ви пишете свою історію, то ви будете її писати. Я так звучу поетично <laughs> сьогодні. До речі, хочу сказати, що в дитинстві, коли я була в підлітковому віці, я дуже любила писати. І у мене дійсно є, напевно, може, якийсь талант, я не знаю. <laughs> Я любила придумувати різні всякі історії. Там мені було, ну, тобто мені було не цікаво читати різні ці класичні літератури і так далі, просто через те, що у мене стільки сценаріїв в голові розвитку різних подій, що, мені здається, я могла б їх продавати в Голлівуд <laughs> і заробляти на цьому гроші. Ну ладно, це я сміюсь, звісно. <clears throat> Тобто, да, якби ми дивимося на людей, які досягнули це, прекрасно, але не забуваємо, що у нас є своя дорога. Да? Тобто ми не можемо піти до Ілона Маска, запитати, як ти це досягнув, і зробити так само, так не вийде. Але при цьому ви можете, да, подивитися на нього, взяти щось, те, що притаманно йому, і те, що ну, якби допомогло йому, да, досягнути певного успіху, і перейняти цей досвід на себе. Тому я говорю, ваш досвід, він є унікальним, і якщо ви навіть факапнули, ви можете це класно загорнути і зробити з цього продукт, насправді то.
Я вам більше хочу сказати, та мені здається, що більшість бізнесів це є, ну, якби історія факапів насправді то. І більшість успішних людей, вони пройшли через купу факапів. Їм треба, ну, якби було реально багато разів макнутися в багнюку для того, щоб досягнути якогось певного успіху. І це зараз, ну, не просто якісь слова, це, типу, досвід. Да? Дуже рідко, коли щось стрельнуло випадково, типу, що людина цього не очікувала, і вчора, ой, точніше, сьогодні стрельнуло, завтра вона вже стала там успішною і так далі. Тому, коли ви бачите цих людей, перше, що ви маєте зробити, ви маєте зізнатися собі, що да, я цього хочу. Де я хочу отак, як вона. Да, і мені говорили про те, що це нереально. Але я знаю, що це реально, і я буду до цього йти. От ви маєте змінити це. Не злитися на цих жінок, які виглядають там краще, яких кращі чоловіки чи ще щось. Або якщо ви чоловік, дивитися на це. Да, типу, що там от у нього класна тачка, ще щось, ще щось, ще щось. Вмикайте мозок, змінюйте фокусування і, що саме головне, ідіть реально до психолога. Коуч, психолог, психотерапевт, розбирайтесь, що вас блокує до того, щоб дійти, бо насправді блокуєте себе ви. Ніхто вас більше не блокує. Ви цього не маєте через свої установки, через свої якісь певні думки. Все. Це класний показник насправді. Якщо ви відчули якусь роздратування, що тут вона цього має, а я не маю, це ж насправді ви цього хочете. Розумієте? Насправді, я зараз не говорю про все роздратування, яке ви можете там відчути в інтернеті, дивлячись на когось. Але по більшій частині, коли ви це відчуваєте, вас, значить, щось тригерить. Найімовірніше, ви цього хочете. Чого б ні? Ваша душа вам підказує, я цього хочу. Чого б вам до цього не йти? Не йти. Ось. Тому приходьте на консультації, будемо з вами розбиратися, чому саме ви не можете дійти до своїх цілей, да, що вас зупиняє до того, щоб дійти і мати те, що ви хочете мати. От, і саме головне, пам'ятайте, що ваша історія унікальна. І ну, я вас трошки підбадьорю, скажу так, що да, вам може бути сьогодні 20 років, іншій людині 20 років, і вона заробила багато грошей в твої 20, а ви нічого, ви поки починаєте свій шлях. Але через 5 років ви можете зробити і досягнути набагато більше успіху, ніж інша людина. Більше того, хочу сказати, наприклад, особисто мій власний досвід. Я протягом, якби якщо взяти мій підлітковий вік і університетські якісь роки, я пробувала капець як багато всього, що, ну, якби робити. Багато чого. Я багато що хотіла втілити в життя, але от якраз таки говорячи про ту самооцінку і невпевненість, я просто не могла довести до кінця в силу своєї якоїсь внутрішньої невпевненості, якоїсь внутрішньої нецілісності і відсутності певних знань, тому що, ну, погодьтеся, в 20, 18, 19 років, ну, мало хто все-таки стріляє прям класно і у них все виходить, тобто На той момент багато якихось моїх починань, вони просто не втілились через в мої якісь, ну, відсутність досвіду і низьку самооцінку. <clears throat> Невпевненість, це все думки, теж мислення, це туди теж відноситься. Зараз, розуміючи, вже реально бачачи свій шлях, куди я хочу йти і куди я йду, я розумію, що те все, що я робила, воно насправді мені дуже допомагає, хоча в ті роки, коли вже інші там працювали, вони могли сказати, що я вже там 4 рік, 2, 10 <laughs> працюю в якійсь сфері, я не могла такого сказати, тому що я просто різне пробувала, і в мене не було якоїсь такої типу роботи, якоїсь направленості сфери діяльності і так далі. І зараз я розумію, що я реально багато чого знаю, багато чого вмію робити, і в даний момент мені це капець як допомагає, і я завжди пригадую фразу, я не пам'ятаю, хто це сказав, але це не так важливо, що насправді ви можете, да, ви могли 5-10 років витратити на різні якісь сфери діяльності, пробувати там, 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 але ви маєте пам'ятати, що ви в один день ви можете стати тією людиною, коли вам оці всі знання, вони як пазли зійдуться, ваш весь цей досвід зійдеться, і ви просто бум <laughs> зробите, розумієте, ви зробите просто революцію в хорошому сенсі цього слова. Тому, да, у вас може цього не бути, да, ви не стрельнули так швидко, як стрельнув хтось інший, але, можливо, якраз таки той весь досвід, який ви зараз маєте, через який зараз ви проходите, вам потрібен для того, щоб зробити щось набагато більше і краще. Ну, це я намагаюсь вас якби повернути в сторону якогось позитиву, тому що немає сенсу негативно дивитися на ці всі речі. Є сенс дивитися на це позитивно, правильно. Відповідно, подивіться на це так. Можливо, дійсно те, що все, що ви маєте, це вам потрібно. А з іншого боку, якщо ви нічого не робили, треба це прийняти і прийняти той факт, що да, ви пинали, ви знаєте що, ви нічого не робили, ви розумієте, що вам, можливо, це і нафіг взагалі не треба. Насправді то, бо багато людей є, яким це не потрібно, їм не потрібні, не знаю, там подорожі, якийсь кращий рівень, якісніший рівень життя і так далі. Вони до цього не прагнуть, вони до цього не йдуть, вони не намагаються щось зробити для того, щоб це отримати. Такі теж люди є, можливо, це саме ви. І якщо ви розумієте, що да, ви 10 років, ну, нічого не робили, ви нічого і не отримаєте, і це досить логічно. Значить, починаємо робити зараз. Да? Якби починаємо зі свого життя, з того, де ви зараз знаходитесь, і йдемо туди, куди ви хочете дійти. Я вас цілую, обіймаю і чекаю в наступних відео.